Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами, як бачите, у місті Луцьку, у гіпермаркеті "Там Там" на проспекті Соборності сорок три. Невеличке тут орхооновлення, але ж мусимо трішечки з вами по орхомедитувати. Розпочнемо ось із цієї красуні Formation. Вартує вона п'ятсот шістдесят гривень, я заокруглюю. Коренева у неї хороша, один єдиний желеподібний корінець в горшечку, шия чистесенька, красива листова розеточка, ну і квіточка нереально красивезна. В кого ще немає Formation, ось якраз можете придбати в Тамтамі, бо їх дві. Ой, Будда розкішний. Я не знаю, завжди вам кажу, що мені більш така близькіша назва, якби у нього була манго. Ну так він мені з соковитістю своєю вирізняється кольоровою. Красивезний, розкішний, погляньте, теж один єдиний желеподібний корінець. Не геть тугесенький горшечок, але половина хороша. Подекуди стресонули бутони, але в цілому все нормально. Дуже красивий. Хто ще вагається, не вагайтесь, погляньте, краса неземна. І є ще другий також таку самісіньку ціну. Єдине, не зволікайте. Білосніжні є по триста шістдесят гривень. Ціни, як завжди, я заокруглюю, хто не знає, то я уточнюю. Ось такі панянки білосніжні, дуже класнючі, повірте. Але я не знаю точно, хто це. Назви, на жаль, на горшечку не підписані. Лишень коди. Ух, красивезна форма квітки, погляньте. Дуже він такий ніжний. Так, один єдиний в наявності Саллі. Дуже класнючий, єдине подекуди механічні травми та стресонули бутони. Як бачите, навіть квіточки підсохли. Але в цілому здоров'ячко прекрасне, не подарунковий варіант, але собі в орхоколекцію дуже-дуже та й нічогісінько, повірте. Дивлюсь, потенціал у нього дуже класнючий, адже ще й розгалужується. По чотириста шістдесят гривень є Едакшн, теж неймовірної краси, я б назвала конкурент Ягуара. Якщо полюбляєте родину котячих, колекціонуєте свою орхоколекцію, також варто придбати Едакшн. Дуже вдячний екземплярчик. Ви бачили ідеальну кореневу, ідеальні квіточки і на подарунок, і собі, тим паче ще є другий, тому обрати свого ідеального Едакшн є з чого.
Ох-ох-ох, який красивий, розкішний виносничок, на фліртейшн схожий. Вартує чотириста шістдесят гривень. Він такий дуже-дуже графічний. Але сама пелюстка, оця хвиляста, немов паперово хвиляста, по текстурі неймовірна. І ще погляньте, ідеальна коренева, ідеальна листова, ідеальні квіти, і подарунковий варіант, і собі в орхоколекцію. Ну, дуже класний, дуже ідеальний. За чотириста шістдесят гривень в наявності є бігліпчики спліт. Розкішні, як завжди, дуже-дуже манливі для людського ока. Також погляньте, яка красивезна, шикарнюча коренева, розетка, яка красива. І квіти, і бутони, нічогісінько не стресонула, ну, клас. Погляньте, дуже гарний, манливий такий бігліп. Хто ще не має, також можете придбати в свою орху колекцію. І я бачу, що є ще другий. Ось сьогодні по дві орхідейки. Так, погляньте, ось Міра Флорочка є в наявності. До речі, вона одна однісінька. Вартує триста шістдесят гривень. Подивимось у неї стан, шия чиста, не геть повнесенький горшечок коріння, але коріння є нормально, буде рости. І, звичайно, що осінній вайб її зміни кольору <laughs> квітів. Неймовірна орхомагія. За триста шістдесят гривень погляньте, ну, ви не бачите, бо целофан спотворює колір. Розкішний, дуже класнючий, ідеальний, також коренева, прекрасна листова. Без целофана показую колір. Погляньте. М-м-м. Дуже соковито. Так, за сімсот гривень майже. На дві гілочки у нас тут міражі. Але я бачу, подекуди бутончики стресонули, ну не подарунковий варіант. Подивимось, коренева ось така у цього, теж не дуже ідеальна, на жаль, але нормальна. Листова хороша. Тепер у цього подивимось. У цього краща ситуація набагато, як бачите, тут коренева взагалі класна. Нагадуємо, Мілан в домашньому нарцисами ніжно на сонечку пахне. Так, по триста шістдесят гривень є ось така красуня. Погляньте, ніжно-ніжно рожева, розкішна. Крупноквіткова кралечка, у неї ось така коренева, непогана, не ідеальна, але без желеподібних. Так, погляньте магію її квітів. Погляньте, як вони в душу, в душу зазирають. Ніжно, так ненав'язливо.
По чотириста шістдесят гривень, погляньте, кого привезли. Ох-ох-ох, це Тімон. Ну, подекуди ви бачите, квіточки прим'ялись, стресунули, звичайно, що там бутони, де вони прим'ялись. Видно, там гілочка трішечки так надломана з вершечком. Так, коренева клас. Ой, я думала, це дітка, а це листочок. Так, ну, це дуже ефектна орхідея, повірте. Не знаю, як ви відноситесь до цього кольорового поєднання. Мені дуже контрастне. Погляньте, яка висота <laughs> в порівнянні з іншими орхідеями. І тімончика два. А ось поруч з тімончиками я побачила по чотириста шістдесят гривень її нарбоночка. Одна єдина в наявності. Також прекрасна. Погляньте, коренева хороша. Квіти неймовірної краси, помадні. Так, то за чотириста шістдесят гривень є Барселона. Також обожнюю її. Ой, всі так хвалять, так хвалять. Ну, розкішна вона, знаєте, там теж своєрідна орхомагія, вдячна орхідейка і класна. Ха, подивіться, по чотириста шістдесят гривень кого привезли. М? Осінній вітер, бігліпчики, які не частенько бувають. Також дві штучки в наявності. Ось цього ви бачите, тут теж стреснули декілька квіточок. Підсохли, але ідеальний стан. Коренева ідеальна. Ой, відсвічую зараз в цю сторону. І є другий. Якщо вам той попередній не підходить, зараз подивимось у нього стан. Тут теж ідеальна коренева, ідеальна розеточка. Квіти неймовірної краси. А які вони класні. І одна єдина ось така панянка. Слухайте, так це ж Spotted World. Якщо я не помиляюсь, перекладається як плямистий світ. Слухайте, ну так ідеально і влучно названо. М-м, стан теж ідеальний. Розкішна, класнюча. Давно я її не бачила. Слухайте, засумувала реально. Господи, дивіться, яка вона розкішна. Так, вона тут збоку буде чекати на свого орхолюба. Ну, мені здається, що це саме Spotted World. Клас. Ой, Карибська мрія. Ну ми з вами обожнюємо усі Карибську мрію, також дуже соковиті, по чотириста шістдесят гривень. Орхокласика, ця помадна жіночна червона губа розкішна. Стан прекрасний.
І розетки, дивлюсь, класні. І знаєте, обрати свою ідеально є з чого, як з нікого. Тому що вона не одна єдина, не дві. А погляньте скільки. Будь ласка, ще дві, три, чотири, і ще там позаду п'ять, шість. Шість. Тому не баріться, майте на увазі. І я ще хочу дуже заакцентувати вашу увагу, що тут поруч є ще оціночка. Давайте трішки подивимось, поки немає так людей тут збоку. <laughs> І я маю можливість покоперсатись за вас. Погляньте. Ось і покоперсались. Це Айс Віслер, неймовірної краси бігліпчик. Погляньте стан. Ох-ох-ох, слухайте, класний, і шия класна, і листова, трішечки відпоїти, і листочка цього нижнього, самого нижнього, жовтенького зняти, почистити, обробити від шкідників. Ну, класно. Я вважаю, що, знаєте, це така хороша оціночка. Вартував шістсот п'ятдесят гривень. Єдине, я не можу от зрозуміти, це в дівчаток потрібно підійти до продавців, уточнити точно його вартість, бо є орхідейки, як бачите на оцінці, мінус п'ятдесят відсотків, а є мінус сімдесят п'ять відсотків, а саме на ньому нічого немає. Так, ще я знайшла редліпчик, мінус п'ятдесят відсотків, ціну я вам показала, також шия класнюча, єдине, що не видно коренево, ну і горшечок дуже легенький. Підійдете, знімете, підглянете. А тут, слухайте, мінус сімдесят п'ять відсотків, ідеальна орхідея, білосніжна. Хто не має білосніжну, ну гріх не взяти. Мінус сімдесят п'ять відсотків. Горшечок такий важкий, там, я впевнена, все переплетено, дуже класний. Бачите, бруночки набобнявіли. Приблизно квітку можна зрозуміти, яка вона білосніжна. Точно хто це, я не знаю, можливо, за паперовою огорткою навіть і пробито назву. Ну, погляньте, там ще дуже величезний вибір білосніжний і не лише. Треба добряче покоперсатися, стан, звичайно, що різний. Але, як то кажуть, знаєте, маючи час, можна поорхомедитувати, подивитись. Мінус п'ятдесят відсотків ще ось така білосніжна теж дуже шикарнюча. Розетка листова, важкенький горшечок. Чому б не придбати? Знаєте, можна придбати і потім комусь в домашньому навіть подарувати білосніжну красуню. Теж ефектно ще ось така красуня. Бачу, що є ось така. Приблизно ви бачите, так, не знаю точно, хто це. От, дуже класна, теж стан в неї хороший.
Тут є ще ось така. Не знаю точно, хто це, теж не знаю і не бачу назву на горшечку. Але цікавенька орхідейка. Білосніжні ви бачите. Так, давайте подивимось, хто ще є. Тут різні ціни. Ось така є красуня, теж дуже гарненька, миловидна. Але, як бачите, на ній не зазначено, чи вона мінус п'ятдесят чи мінус сімдесят п'ять. Треба уточнювати. Але будьте уважні, бо бачите, стан різний і, звичайно, що потрібно дивитись шию і кореневу дуже-дуже уважненько.
Хто має можливість, обов'язково завітати до гіпермаркету "Там Там" на проспекті Соборності сорок три у місті Луцьку. А я щиро сердечно дякую за сьогоднішню орхопрогулянку вам усім. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!